Перемир'я під час Олімпіади, про яку хоче домовитися Макрон, воно можливо, на вашу думку, і чи погодиться на таке Росія?
На мій погляд, ні, неможливе. Росіяни унікальна нація в тій частині, що вони завжди порушують правила. Ще Отто фон Бісмарк свого часу підкреслив цю їхню рису, що росіяни такі люди, яким не можна вірити, бо вони не вірять самі собі. А у кримсько-татарського народу є інша дуже гарна приказка: не можна опертися на воду і не можна вірити росіянам. Вони в обов'язковому порядку усе порушать. Я уважно стежу за тим, що ви говорили. Ви правильно заакцентували, що під час Великоднього перемир'я 2022 року росіяни порушили все, що могли. І пригадаємо сумнозвісні Мінські угоди. Вони не дотримувалися ні одного дня. Режим тиші вогневої порушувався практично кожної доби. Тому не уявляю, що зараз має статися, щоб росіяни на цей крок пішли.
А якщо, от, ну, уявімо собі, гіпотетично такі розмови досягають якогось консенсусу, чи технічно можливо взагалі виконати це? Чи можна там перестати стріляти на 100%?
Та чого ж не можна? А що таке технічно? Та віддається наказ всім військовикам і припинили стріляти. Взагалі нема проблеми. Але до цієї точки наказу треба дійти. Не дійдуть росіяни до неї. Я даю 99,9%, що така угода неможлива. Звичайно, не можу бути на 100% категоричним, бо невідомо, які ключі до серця Путіна може підібрати Сі Цзіньпін, і він об'єктивно може. Але це не те питання, не того порядку, не того геополітичного доцільного моменту, щоб Сі Цзіньпін тут уключав якісь направду серйозні важелі. Порядковість питання не та.
А якась військова доцільність, скажімо так, для такої паузи може, знову ж таки, гіпотетично бути для того, щоб посилити свої позиції, якось відпочити, перегрупуватися, ну, для України і для Росії?
Навзаємно, якби такий момент стався, то і ми, і вони будемо шаленими темпами готуватися до наступної фази. Тобто це однозначно буде використано виключно в режимі посилення.
Ну, далі будемо дійсно слідкувати, як політично складеться ця історія. А вашу думку з приводу цього почули. Тепер до інших важливих тем. От на вашу думку, чи загострення на Близькому Сході може позитивно відобразитися на підтримці України? Хоча, от, наприклад, вже є заява речника Білого дому Джона Кірбі про те, що США не будуть втручатися в цю війну в Україні і не збиватимуть повітряні цілі, як, наприклад, вони це зробили в Ізраїлі.
От почнемо із цієї другої частини, бо дуже багато спекуляцій, на жаль, і це дуже прикро, що от, мовляв, чому союзники там збивають, а тут не збивають. Елементарно просто неспівмірність противників. Попри те, що Іран має есхатологічний спосіб мислення, тобто вони налаштовані на завершення світу в ядерному апокаліпсисі, але не цієї ядерної бомби ще поки що немає, бо якби мали, то би точно її застосували. А росіяни вже її мають. І Путін блефує. Питання наскільки? На 80%, на 100%, на 90%, що він її застосує. І з огляду на те, що годинник судного дня переведений на 30 секунд уперед, це неймовірно багато, там 16 нобелівських лауреатів, які це все рахують, то збивання навіть крилатої ракети, котра завдає ударів по Україні авіацією країн НАТО, це 100% вступ у війну. Підкреслюю, 100% вступ у війну. І чим це все закінчиться, ніхто спрогнозувати не може. Отака вона сувора дійсність. А в частині, чи нам корисний цей сплеск протиборства Ірану Ізраїлю, тут є кілька зрізів. Є і корисні, є і некорисні. Корисне дійсно, так є надія, що до кінця того тижня нарешті допомога буде проголосована, і оцей удар дійсно прискорив цей процес, який називається політична воля республіканців. Але і ціна нафту поповзла угору, а ми усвідомлюємо, що допоки є вільно конвертована валюта у Російської Федерації, допоти взагалі є Російська Федерація.
Ну, про економічні аспекти, так би мовити, от Washington Post написало про те, що високопосадовці в США неодноразово закликали Київ утриматися від ударів по російських НПЗ, бо пріоритет, мовляв, Байдена та Білого дому – це підтримка світових енергетичних ринків для зниження інфляції. І також там сумнівалися у військовій вигоді від цих українських атак. А Reuters пише, що Росія вже змогла відремонтувати деякі з ключових нафтопереробних заводів. А на вашу думку, з військової точки зору і враховуючи політичні ризики, які виникли з партнерами США через ці удари по НПЗ, а варто було бити по цих російських НПЗ?
100%. Чим більше, тим краще. Нагадаю, що економіку нацистської Німеччини зламало розбомбардування американцями і британцями їхніх заводів із виготовлення синтетичного бензину. Це історичний доконаний факт. Рейхсміністр Шпеєр в своїх спогадах писав, якби цього не сталося, то ми би точно вирішили питання Східного фронту, тобто Радянського Союзу. Світ гібридний, все, що воює, має двигун внутрішнього згорання. Танк один за добу з'їдає у межах до тонни пального, 3000 танків, 3000 тонн пального на добу, підкреслюю, це тільки танки, а ще є артилерійські самохідні установки, а ще є бронеавтомобілі, інша бронетехніка, звичайні автомобілі і бензинові дизельні генератори потребують палива. Палива, не забуваємо, авіація заправляється авіаційним гасом, його виробляють якраз із нафти на нафтових заводах. І те, що американці так сильно почали рефлексувати, свідчить тільки про одне. Ми намацали по-справжньому больову точку. І треба на неї тиснути з дуже простих міркувань національних інтересів. Раз так, раз вам так боляче, то давайте, будь ласка, якомога більше зброї. Передайте нарешті F-16, дайте до них велике ракетобомбове навантаження, дайте 1500 ракет «Атакамс», і тоді ми подумаємо, чи ми будемо далі бити по оцій больовій точці, чи не будемо.
Пане Петре, ну тут до об'ємів допомоги, взагалі, навіть і відсутності, от, наприклад, аналітики Інституту вивчення війни кажуть про те, що російські атаки можуть досягти значних і загрозливих успіхів, особливо на захід від Бахмута, якщо США не нададуть допомогу Україні, і ніби як російські війська наразі використовують дефіцит засобів української сторони для досягнення незначних тактичних успіхів. От як ви оцінюєте нині ситуацію загалом на фронті, враховуючи ту кількість там зброї, допомоги, яка є на даний момент?
У стратегічному сенсі ми перебуваємо в зоні вогневої рівноваги. До речі, знову ж таки, нічого нового. Ми в третій раз перебуваємо в цій зоні вогневої рівноваги. Перший раз літо 2022 року, ще до Харківської операції, потім весь 2023 рік ми в ній перебували, і от зараз знову <clears throat> противник здійснює деякі наступальні дії за принципом тактики салямі, тобто відрізання невеличких шматочків нашої території. Але потенціалу для серйозних проривних операцій поки що немає. Чи будуть нарощувати? Будуть і нарощують. Вони офіційно оголосили, що будуть створювати 14 нових дивізій, 16 нових механізованих бригад і 2 загальновійськові армії. Нагадаю, що дивізія – це 12,5 тисяч особового складу, а бригада – це до 5 тисяч. Але якби вони вже цей потенціал мали по-справжньому, вони би точно його застосували і реалізували як мінімум те завдання, котре перед ними стоїть – вийти на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. Донеччина окупована на 57%, 43% треба ще пройти.
Я би запитала ще про ситуацію на Запорізькій ЗАЕС. Ми на ЗАЕС будемо далі говорити про це детальніше в ефірі, тому що стало відомо, що ніби як Путін звернувся до МАГАТЕ і повідомив про те, що Росія планує запускати реактори Запорізької атомної станції. А для чого це взагалі Росії? Тому що всі ці 2 роки повномасштабного вторгнення після захоплення ЗАЕС ми ж чуємо інформацію, є відеокадри про те, що російські військові безпосередньо перебувають на станції, що там є російська військова техніка, то їм станція потрібна для того, щоб якось свої сили там зберігати, чи для того, щоб виробляти цю електроенергію?
І так, і так. Станція запобіжник від ударів по тих військах, які там зберігаються. Ми розуміємо, що станція за площею – це дуже велетенський об'єкт, там є безліч, безліч найрізноманітніших приміщень, не тільки самі кожухи реакторів, і там дійсно можна ховати успішно техніку і особовий склад, бо ми точно по цьому бити не будемо. І Росія грає у гібридну гру. Не забуваємо все ж таки, що станція найбільша у Європі, і там дійсно велетенська кількість електроенергії може генеруватися як така, а плюс вони намацують больові точки вже безпосередньо у західного світу, бо їм крайньо необхідні переговори, і ядерний шантаж в їхньому розумінні – це така собі точка до переговорного процесу через МАГАТЕ. Керівник МАГАТЕ показав себе виключно з лояльної позиції до Російської Федерації, і вони вважають, що вони можуть знайти цю переговорну точку. Чи знайдуть, на мій погляд, ні. Чи можуть удатися до ядерної провокації? Скоріше так, ніж ні, але теж дуже важко спрогнозувати, що у голові у божевільних.